Хочеться чути колядки, щедрівки. Зараз такий час саме.
Ну, а саме то ви знаєте хоч одну колядку або щедрівку?
А я можу вам заспівати.
Ну, то я тоді з вас грошей не беру, а ви мені колядку.
<laughs> Домовились, я вам зараз заспіваю колядку, яку почула колись у Седневі. Цій колядці, мабуть, років з 200. Зажурилася кам'яна гора, свят вечер. Ой, кому же ти вино стерегти, свят вечер. А у вас є донечка?
Є.
А яке ім'я?
Марія.
Молодій Марієчці вино стерегти, свят вечер. Стерегла ночку, стерегла другу, а на третю крепко уснула, свят вечер. Ой, налетіли великі птахи, вино попили, чашу розбили, свят вечер. Та й добрий вечір. Оце така колядка.
Добрим людям на здоров'я.